Баскетбольний клуб «Тирлич» підтверджує звання однієї із кращих команд першої ліги чемпіонату України. Команда добре грає на виїзді та впевнено виглядає вдома. Так нещодавно коломияни переграли традиційно незручних для себе ужгородців. Гра відбувалася у фізкультурно-оздоровчому спортивному комплексі «Прикарпаття». За її перебігом спостерігав Богдан Малецький.
Коломийський «Тирлич» серед лідерів першості. Вже в чотирьох іграх отримані впевнені перемоги. Цього разу були битими ужгородські баскетболісти. Обидві гри коломияни вигравали впевнено. Спочатку 88-63, а потім 79-47. На обидвох поєдинках місцевих гравців несамовито підтримували вболівальники. А правильна побудова гри дала свій результат, зазначив граючий тренер коломийської команди Андрій Романиця.
Це в групі наш основний конкурент. Вже на протязі 4 років всі ігри складаються з ними в нас не так уж благополучно. <laughs> Ми під час ігор з БК Ужгородом травмуємося. Ну, завжди нещасливо закінчилось. Перший раз цей тур закінчився щасливо. Перемогли ми переконливо, більше 20 очок. Дали поіграти всій команді, молодим гравцям, ставили перед собою ціль наіграти наші комбінації, а також відпрацювати в захисті. Бо на майбутнє ми вже бачили, як в минулому році, то без захисту не буде доброго результату.
У складі коломийської команди на полі були задіяні як вже знані баскетболісти, так і перспективна молодь. Президент баскетбольного клубу Роман Бортейчук наголосив на потребі опалення у фізкультурно-оздоровчому комплексі Прикарпаття. Та й загалом умови тренувань варто покращити. Однак, не дивлячись ні на що, «Тирлич» продовжує тішити своїх вболівальників. Вони зараз на першому місці у західній групі. А наступну гру наші баскетболісти проведуть на виїзді у Кам'янці-Подільському.